Металеві оправи Solente – це завжди гарне рішення до ваших нових окулярів. Модель з останньої колекції, повністю металевий корпус у сріблі, який має більш темне обрамлення самого окуляру, тому вони легко і невимушено виглядають на обличчі. Підійде, до речі, така оправа для власниць середнього та трошки крупнішого, але орієнтуватись краще на заміри оправи, і їх можна запитати у менеджера в особисті. Повністю металевий корпус у сріблі, доволі неширокий метал, але має більш таку масивну дужку. Вона надійна, має оздоблення у чорному кольорі і до половини оформлена у пластикову накладку. Тому таку модель можна сміливо використовувати протягом зимового сезону. Вона за вушками не буде холодити і буде максимально комфортною. В цій моделі завушники з флексами, тому вона надійно фіксується на обличчі, не тисне, але при цьому і не спадає, чим подвоюється комфорт при постійному використанні. Саме така форма дуже зручна для повсякденного ношення, вона зручна і в полі зору абсолютно не заважає. Має рухомі носоупори, дуже гарно фіксується на носикові і можна підлаштувати посадку. В цю оправу можна встановлювати лінзи на постійні рецепти, як зі знаком мінус, також плюс або для корекції астигматизму, і стильно виглядатимуть фотохромні лінзи, ті, що в приміщенні прозорі, а на вулиці будуть затемнятися, ну, наприклад, у сірий колір. Не тільки лінзи на одну відстань можна, можна, наприклад, біфокальні, буде зручна ця модель оправи, або ж прогресиви. І замовити оправу або ж окуляри за рецептом у цю модель можна онлайн, Телеграм або ж Інстаграм, і для цього артикулу я залишаю у коментарях.